Добрий день! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні я пропоную вам рецепт соусу тартар. За зовнішнім виглядом знаменитий соус французької кухні схожий на майонез, але з пікантною кислинкою. Це чудовий, ніжний та дуже смачний соус. Чудово йде він під рибні страви, нагетси, курочку і навіть до картоплі фрі. Тобто і до рибних, і до м'ясних страв. Для приготування необхідно занурювальний ручний блендер і обов'язково вузька чаша. Саме вузька чаша, інакше не вийде. Тепер у чашу блендера вливаю одразу олію, додаю молоко. Усі інгредієнти я укажу під відео в описі. Одразу додаю сіль, цукор, ще потрібна гірчиця. Тепер мені потрібно вичавити сок, лимонний сок. Додаю в чашу. І тепер потрібно блендером це все збити. І саме таким чином занурюєте блендер і утримуєте на доньці чаші. Не піднімайте одразу, а тільки тоді, коли починає густішати маса. Блендер тоді можна піднімати і вже рухаючими такими діями збивати. Коли починає загущуватися, тобто коли чудово загусне, я зупиняю. Зупиняю блендер і тепер ще потрібно додати 2 зубчика чеснику. Чесник чищу і натираю на тертушці. Тепер додаю в чашу до соусу і знову усе треба перемолоти блендером разом з чесником до однорідної маси.
Загалом соус тартар вже готовий. Така повітряна, робиться густа маса. Дуже смачно виглядає, та це дійсно смачно. Але іноді до тартару я додаю мариновані огірки. На цей обсяг соусу я беру 3 маленьких огірки. Якщо у вас середніх розмірів, то достатньо буде 2. Та бажано, щоб огірки не були дуже водянисті, щоб соус зберіг свою консистенцію. Тепер огірки міленько нарізаю. Тепер огірки додаю до соусу і просто перемішую. І так, соус тартар готовий. Це смачна добавка, а хочу додати, що без консервантів, добавка до морської або річкової риби, до курки, до баранини, до креветок. Та все ж таки треба дотримуватися умов зберігання. Зберігати потрібно в холодильнику і не більше 5 днів. Але це так смачно, що я вас запевняю, з'їсте раніше. Смачного!